День нашої перемоги стане великим святом для всіх українців, але особливо для українських клінінгових компаній. Ви тільки уявіть, скільки вони отримують замовлень від чоловіків, жінки яких ось-ось повернуться додому із-за кордону. Але, на жаль, не всі пари зараз разом, тому інколи трапляються і ось такі випадки. Отже, уявіть, десь у Польщі. Дивимось.
Мам, ні, ні, ні. Сьогодні кіно без мене подивись, я, я краще Женечки наберу. Та він там без мене сумує. Вже спати, щось він так рано. М-м, Женечка, мій люблю тебе. М. Цікаво, хтось там так шумить, а? Начебто ж нормальний будинок був. Сумує, так мило. Котик. Придурок якийсь, через тебе мій Женя заснуть не зможе. Мі-мі-мі. На добраніч. Це ж наш поверх. Дивно, всім заважає, Жені ні. Що? Куди? Та ні, ну, навірно, щось перепутали. Ну, мій Женя хоч лисий, ну він так би не зробив. Ні, Женя не міг так за мною зробити, стоп. Ну ось. Твой. Женя. Дружина загинула в автокатастрофі. П'яна за кермо сіла. Це він мені так сказав, коли допомагав сумку донести. Ах ти ж кабеліна! Що? Щас я тебе виведу на чисту воду.
Трубку возьми, сволота.
Ірусь, ну дай поспати, а?
Женя!
Тим більш телефон розряджений, в будь-який момент може.
Жень, там всі... Як вчасно, а? Стоять! Ти хочеш зі мною погратися, да? Ну, добре. Приємних снів, любий.
На добраніч, кохана, люблю тебе.
Женечка, а як ти на комп'ютері мені голосове повідомлення записуєш, а?
Воно в мене вже давно було записано, я просто чекав, коли тобі його відправити.
А це повідомлення ти теж уже давно записав? Ти глянь, дискотека. Куди ніс? Як... Яка пожежа? Ну, ось ти й попався. Дійсно? Собака. Якого х**у на підвіконні робить наш покійний Барсік? Що, думаєш, що я взагалі якась дурновата, чи що? Що ти в собі напридумувала?
Мяу. Мяу. Мяу.
Ну, все понятно. Набухалось, падло. Ану, швидко скинь мені свою свіжу фотку. Я хочу переконатися, що ти не бухе. І тверезий. Шановні сусіди, хто знайшов у під'їзді чоловічий мізинець? Прохання повернути до вісімдесят дев'ятої квартири за винагороду, бо нічим на гітарі грать, а? Ти що, придурок, зовсім без мене там мізинець втратив.
Бо скучила! Ні, ну якщо він без пальця, там що там? Глянь, воно малює. Що там з квартирою?
О, кохана.
Женя, ти набухався?
Та не пив я. Хочеш, доведу?
Ні, ну точно бухий. Так швидко мені покажи квартиру! Швидко покажи!
Зараз покажу, що ти кричиш, ти сусідів розбудиш. Зараз все покажу, не хвилюйся. Дивись. Значить, усе, диви, спальня наша. От. Тут коридор, значить. Ось, о, зайшов на кухню.
Жень, Женя, я нічого не бачу.
От.
Камеру переключи з фронталки.
А, точно, зараз, вибач. От, значить, це кухня була. Що далі? Значить, коридор.
Хватить з мене дурочку робить, покажи мені квартиру нормально.
Та я жартую, кохана.
Смішно. Негайно мені покажи квартиру, що ти з нею зробив, падлюка.
Добре, зараз покажу, тільки не кричи. Значить, ось о, типа, стіну прибрав, тут студія отака вийшла.
Яка студія?
Диван новий купив, клавішу. Що ще, гітара нова теж, ти ж любиш у нас грати на музичних інструментах.
Я?
От, шкаф білий зробив, великий, як ти хотіла.
Який шкаф, Женя?
<laughs>
А це хто?
Мужик, що ти в моїй квартирі робиш? Зв'язок поганий, коханий, я зараз...
Женя! Женя! Собака дика. Так, все, я зараз іду на вокзал, беру перший квиток до Києва. Вчи молитву, гадіна. Мама, я на Київ!
Сусіди, дуже дякую вам всім за те, що підіграли. Якби не ви, моя б дружина так швидко б не приїхала, а я за нею реально скучив. Дякую вам всім. Дуже.
Independent and free.